Чи залежить якість курсу від обраної платформи, на якій ви розмістили ваші матеріали? Так, якість курсу може залежати від обраної платформи, на якій ви розміщені. Різні платформи мають різні функції та можливості для створення та розміщення вашого курсу. Наприклад, деякі платформи можуть мати обмеження на розмір файлу, формат відео або не мати достатньої функціональності для проведення інтерактивних вправ або тестів. Також різні платформи можуть мати різні можливості щодо маркетингу та просування вашого курсу. Тому важливо обрати платформу, яка найкраще підходить для вашого курсу і відповідатиме вашим потребам та вашому бюджету. Важливо врахувати функціональність та можливість платформи, а також якість технічної підтримки та послуг, яка вона пропонує. Кращою платформою для українців для створення та продажу онлайн-курсів є платформа WeStudy. Ця платформа забезпечує зручний та простий інтерфейс для створення курсів, а також має усі необхідні інструменти для маркетингу та просування ваших курсів. Крім того, WeStudy пропонує різні варіанти тарифів для користувачів з різними потребами та з різними бюджетами. Завдяки цим функціям використання платформи WeStudy може допомогти збільшити прибуток від продажу онлайн-курсів та зробити процес створення та продажу курсів більш ефективним і простим у використанні.